Два. Работает? Раз, два. Доброго дня, господа. Мы приносим извинения. Вот у нас чуть-чуть технические неполадки. Мы начинаем пикет с требованием освободить политзаключенных в Грузии. Я предоставляю слово господину Игорю Мазуру, офицеру УНСО, героям ордена Вахтанга Горгасали.
Ми пам'ятаємо ситуацію в кінці минулого року, коли грузинська влада намагалася провести юридичні такі норми, щоб не могли громадяни Грузії їхати в Україну воювати за територіальну цілісність нашої держави. В свій час, коли були 90-ті роки, такі ж дії були з боку української влади, коли я і мої товариші їздили в Грузію і допомагали грузинському народу зберегти територіальну цілісність грузинської держави. Тоді так само Абхазія, Осетія були гарячі точки, такі як у нас зараз був Крим і є зараз Донбас. Після того, як вийшли багатотисячні демонстрації, грузинська влада сказала, що це не стосується тих, хто воюють за українську державу, а тільки тих, хто є сепаратистами. Але вже в грудні, коли я був в Тбілісі, коли збиралися учасники бойових дій Грузії і нас запросили, українців, приїхати, ми бачили вже певні такі дії з боку спецслужб грузинської держави, які були, ну скажімо, не зовсім дружелюбні. Ми відчували, що Україна на той момент є такою болючою точкою для грузинської влади. Іванішвілі все ж намагається свій бізнес і всі інші питання зав'язати з Росією. Він намагається виконувати якісь ті певні зобов'язання, які в нього були перед російською владою, а саме перед Путіним. Тому ті репресії, які відбуваються в грузинській державі, ми все ж таки асоціюємо із тим, що ті люди, які зараз переслідуються, вони також є друзями України. Ми бачимо і Міхо Саакашвілі, ми бачимо тих міністрів, які працювали у нього, які зараз є представниками у нашій владі. Ті, хто заарештовані, могли би також допомагати Україні у різних питаннях. Тому ми згадуємо їх сьогодні, і Тамара, і інші будуть згадувати імена. Ми згадуємо сьогодні і Миколу Карпюка, який перебуває вже більше року у тюрмах ФСБ, який в свій час в 93-му році воював за територіальну цілісність Грузії, був нагороджений орденом Вахтанга Горгасалі. І звинувачення йому також, яке висуває Російська Федерація, це його участь у бойових діях на Кавказі. Тобто вони йому також пред'являють те, що він виступав проти Інтересів Росії в Грузії. Сьогодні українці, як завжди, знову разом з Грузією, так само, як і Грузія, як завжди, разом з Україною. Ми завжди були братніми народами, і політв'язні, які є грузинами, вони так само є політв'язнями і для України. Тому сьогодні ми разом, є тут, я бачу, що і представники Азербайджану, Білорусі, ті, хто також знають, що таке російська інтервенція, що таке російські спецслужби, тому що на території тої самої ж Білорусі чи Азербайджану, я думаю, також діють представники ФСБ. Ми віримо в те, що найближчим часом, коли будуть вибори в Грузії, до влади прийдуть патріоти. Ми віримо в те, що грузини, які зараз є в Україні, вони допоможуть нам йти в Європу, боротися з корупцією, навчать наших військових тому, що їх навчили в американських академіях, навчили спеціалісти Збройних сил Сполучених Штатів, тому що ми на сьогоднішній день потребуємо допомоги. Ми стоїмо проти другої армії світу, проти російської армії. І тому сьогодні, об'єднавши сили, ми можемо вистояти і добитися того, щоб і Крим повернувся Україні. Тут є наша татарочка, десь вона тут була. От. І повернулися Грузії, Абхазія і Осетія, щоб були дотримані всі міжнародні угоди, і ми йшли в Європу і були подалі від Москви. Тому гасло «Геть від Москви» і свобода політв'язнів на сьогодні перекликається. Гоумарджос! Слава Україні!
Героям слава!